Вітаю! До вашої уваги черговий випуск «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Як завжди, розповідаємо про все найголовніше. Ворожі обстріли Запорізької області не вщухають. Щонайменше 18 населених пунктів зазнали ударів ворога. Ще 28 об'єктів цивільної інфраструктури зруйновано. Але ЗСУ мають успіхи у контрнаступі. Про зміни ситуації на фронті, успішні дії наших захисників і втрати окупантів. Далі у хроніках воєнного стану.
Фронтова ситуація контролюється українськими військовими.
Ворог продовжує вогневе ураження наших позицій, веде повітряну розвідку та намагається вживати заходів щодо відновлення втраченого положення. На Запорізькому напрямку біля Новосілки, Времівки, Новополя, Новоандріївки, Полтавки, Гуляйполя та Залізничного.
За повідомленням Національної поліції, у Запорізькій області за добу були обстріляні Полтавка, Дорожнянка, Новоандріївка, Залізничне, Степове, Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Білогір'я, Червоне, Шевченко, Ольгівське, Чарівне, Малинівка, Малотокмачка, Новоіванівка, Малі Щербаки та Степногірськ. Зруйновано 28 об'єктів цивільної інфраструктури. Обласні військові адміністрації повідомляють про удари по населених пунктах. На Дніпропетровщині під вогнем вчергове опинився Нікопольський район. Пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. Люди не постраждали. У Криворізькому районі ворог вдарив по Зеленодольській громаді. Є руйнування будинків та газогону. Постраждалих немає. По Харкову вночі ворог поцілив ракетами С-300. Частково зруйновано багатоповерхівку. Є один загиблий, двоє поранених. Ввечері ракетним ударом був пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури міста. Двоє працівників загинули. Рятувальники боролися з вогнем майже всю ніч. Також є двоє поранених в Чугуївському районі. В області та місті через обстріли були проблеми з електропостачанням. Наразі воно відновлено. Вдень окупанти знову завдали ударів по Основ'янському та Київському районах Харкова. Загинув 37-річний чоловік, ще шестеро людей поранено. Через обстріли в місті зникло світло та вода. Ведуться роботи з відновлення. Збройні сили України продовжують звільняти населені пункти від загарбників.
Продовжується звільнення населених пунктів від російських загарбників у Харківській та Донецькій областях.
Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається. Загалом, за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад 20 населених пунктів. Проводяться взяття їх під повний контроль та стабілізаційні заходи.
Оперативне командування «Південь» звітує.
Нашою авіацією нанесено 3 удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 270 вогневих завдань, які були пов'язані із знищенням району зосередження ворожого озброєння та техніки, станції радіоелектронної боротьби, двох складів боєприпасів.
За добу ворог втратив 300 осіб, 14 танків, 23 броньовані машини, 6 артсистем, літак, безпілотник, 18 автівок та цистерн.
Ворог обстріляв і Запоріжжя. Вночі було зафіксовані 4 прильоти ракет С-300. На місці ударів побувала наша оперативна Анна Черевата.
Таких чотири потужних удари сколихнули цієї ночі обласний центр. На ранок стає відомим, що орки вгатили ракетами С-300 у чисте поле і поруч з технічною будівлею одного з об'єктів інфраструктури.
Вчергове окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. Прильоти були зафіксовані на околиці міста. Втім, вчергове бачимо, що окупанти денацифікували поле.
Для кого або для чого були призначені ці далеко не дешеві снаряди, незрозуміло. Адже чітко видно, що влучання було посеред пустиря. Можливо, росіяни воюють з нашим чорноземом, місцеві теж розводять руками.
Без 20 час, 00:40.
Без 21 пролунали вибухи. Десь, да, ми подивилися, почули чотири вибухи, але інформації не було одразу. А потім тривога. Але далі, думаю, проїдуся, подивлюся поряд, коли точно поряд зовсім. Чисте поле, ніяких об'єктів ну не спостерігаю тут, ну ніяких. Городи і все, дачі. Там ось дачі, там теж дачі. Ну от просто не розумію.
Поруч немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише інфраструктурні споруди, в яких вибуховою хвилею повибивало двері та вікна. На щастя, внаслідок обстрілу постраждалих немає.
Не видел я военных здесь.
Не бачив я військових. Не було ніде ніколи військових та військової техніки не проходило. Не було нічого.
Це мирне селище, мирне абсолютно.
За інформацією обласної військової адміністрації, вогонь, ймовірно, здійснено з боку окупованої Василівки. Місцеві вважають, що ворог гатить навмання, куди очі бачать, чи точніше не бачать.
Вот это прилетело тут.
І це прилетіло тут, і ось трохи далі, десь тут, і десь метрів 50-100 звідси прилетіло. Ще на територію в орендарів поряд, на територію і за територію. Там був раніше теж склад старий занедбаний, там млин був ще поруч. Ну, зерно там, млин таке. Нічого там страшного такого немає, нічого. Там занедбана будівля, там млин і все, більше нічого.
Можливо, для таких ударів армії РФ ціллю є не певний об'єкт, а просто місто, терор та залякування.
Нестабільною і небезпечною залишається ситуація в Енергодарі і безпосередньо на Запорізькій атомній станції. МАГАТЕ надала нову оцінку обстановці. Безпекова Олександра Філь стежить за розвитком подій і зараз розповість про останні новини з тимчасово окупованого міста.
МАГАТЕ повідомила, що консультації з приводу створення безпечної демілітаризованої зони навколо ЗАЕС розпочато. На прес-конференції з приводу ситуації на станції голова організації наголосив, що діалог ведеться і з Україною, і з РФ. Хоч всі реактори наразі у так званому холодному режимі, ядерна небезпека зберігається, навіть коли вони не виробляють енергію для української мережі. Нагадаємо, зараз станція живиться лише від однієї лінії з чотирьох.
Кожен реактор має три дизельних генератора, плюс ще два в резерві. Вони можуть працювати в різних конфігураціях. І це остання лінія живлення, яку ми матимемо, якщо знову відбудеться ця ситуація із повною відсутністю зовнішнього живлення. Стан, який ми маємо зараз, я можу описати як нестабільний. Щодня може статися надзвичайна ситуація, на яку має швидко реагувати оперативний персонал.
Спеціалісти МАГАТЕ продовжують працювати на Запорізькій АЕС. Радіаційний фон на майданчику станції не перевищує природних показників. А у тимчасово окупованому Енергодарі знову частково зникло світло, можливо, через обстріли підстанції, повідомляють у соцмережах.
Тимчасово окупований Мелітополь. Підозра черговим зрадникам, готовність наших партизанів до дій, підтримка від українських діячів культури. Вікторія Мельник зібрала всі найголовніші новини про події в черешневій столиці.
Мелітопольським зрадникам Тагімбаєву та Хрущу СБУ оголосила про підозру за колабораційну діяльність. Наразі на їхні рахунки та нерухоме майно накладено арешт, а справу передано до суду для розгляду.
Ці два зрадники з перших днів вторгнення ворога в Україну перейшли на сторону окупантів. Тегімбаєв очолив псевдодепартамент капітального будівництва та ЖКГ, а Хруща призначили на квазіпосаду директора підприємства «Жилмасив».
Зрадники вважають, і ті, хто колаборанти та посібники ворогу, вони вважають, що після повернення держави Україна вони зможуть також вільно користуватися своїм майном, також вільно пересуватися по місту, але цього точно не буде. Зрадник зрадив своїй державі і має понести покарання. Тому я вважаю, що найближчим часом ми маємо заарештувати все майно, квартири, дачі, земельні ділянки, автівки, все, що є в колаборантів, щоб вони не могли цим користуватися, як тільки наші збройні сили героїчні деокупують наше місто, і зрадники чітко будуть розуміти, що місця в нашому місті Мелітополі їм більше немає.
Тим часом інші колаборанти продовжують знімати серію пропагандистських сюжетів. Пенсіонерів за отримання гуманітарки змушують на камеру дякувати Ерефії. Залучають також і дітей. Колишній працівник Семенівської сільради Мелітопольського району, колаборант Попелешко, вирішив вислужитись перед окупантами. Він зірвав табличку з назвою органу місцевого самоврядування та демонстративно на камеру поламав її. Ймовірно, ці кадри зацікавлять мелітопольських партизанів та українських силовиків. Заслужена артистка України Ніна Мирвода підтримала жителів тимчасово окупованого Мелітополя теплими словами. Співачка підкреслила, що мелітопольці – сильні та незламні люди.
Дорогі наші мелітопольці, дорогі наші українці, Мелітополь – місто вільних, вольових людей. Весь світ вражений вашою сміливостю, мужністю і незламністю. Ми з вами єдині. Ми віримо, що скоро Запорізька область буде звільнена від окупантів і в нашій Україні запанує мир.
Переходимо до тимчасово окупованого Бердянська. Анастасія Тацій в очікуванні звільнення курортного міста розповість про ситуацію там.
Після невдалої спроби проведення псевдореферендуму колаборанти тимчасово окупованого Бердянська розпочали підготовку до святкування Дня міста, що відзначається 17 вересня, паралельно влаштовуючи тихий терор населенню. За інформацією місцевих ЗМІ, окупанти влаштували обшуки в мікрорайоні Колонія. Озброєні чоловіки заходять майже до кожної оселі, розпитують про родичів, перевіряють і фотографують документи та затримують осіб з явною проукраїнською позицією. Беруть у заручники загарбники і освітян та школярів, які навчаються за українською програмою. Наразі відомо про арешт двох вчителів та старшокласників. За словами бердянців, наводки дають батьки-колаборанти, які віддали своїх дітей на навчання до захоплених шкіл Бердянська.
Невдалим виявився і літній сезон, зокрема через екологічну катастрофу, створену окупаційною владою міста. Як повідомляють жителі, впродовж кількох місяців у районі пляжу Ліски смердить мазутом, а останніми днями на берег почали викидати обгорілі дошки, каски, взуття та рятувальні жилети. Бійці Збройних сил України готуються до деокупації курортного міста. Вони передають свої найгарячіші вітання загарбникам та нагадують, що вже скоро над містом замість ганебної трикольорової ганчірки знову замайорить синьо-жовтий стяг. У Бердянську знову гучно. За попередньою інформацією, стовп диму та вибухову хвилю було також відчутно жителям селищ Приазов'я та сусідньої Донецької області. Зранку окупаційна влада попереджала про так звані розмінувальні роботи в районі міського порту. Однак місцеві зазначають, що потужний вибух пролунав поблизу захопленого рашистами полігону. Подробиці події з'ясовуються. Після бавовни у Бердянську активізувалась ворожа авіація. Літаки та гелікоптери впродовж кількох годин кружляли над містом. А жителі вулиці Софійської спостерігали велику активність загарбників. Вони нишпорили в гаражах поблизу багатоповерхівок та ховали свій металобрухт в районі житлових будинків.
А тим часом ті, хто змушений був евакуюватися до Запоріжжя, діляться своїми враженнями та історіями. Як родина з Бердянська пережила прихід загарбників і діставалася до обласного центру, про це у нашому наступному матеріалі.
Повномасштабна війна змусила людей залишати рідні домівки, міста і бізнес. Людмила Семендяєва родом із Бердянська. 15 років віддала себе б'юті-бізнесу, відкрила власну студію краси та успішно розвивалась. Проте 24 лютого перекреслило намічені цілі та плани, як і у багатьох інших українців. Після окупації курортного міста Людмила разом із родиною переїхали до батьків у село, де на той час було спокійніше.
Коли ми <clears throat> побули в селі, там було тихо. Перший місяць було тихо, взагалі ніхто нічого нас не чіпав. 3 квітня туди заїхали орки, почали ходити по хатам, почали перевіряти документи. Дитина моя була в трансі. І ми вирішили, що, мабуть, це була однією з причин, коли вони почали перевіряти, скільки людей живе, навіщо, ми не розуміли. Коли вони стріляли, ми йшли з чоловіком по селу 4 часа, 4 години вечора, чули якісь постріли, ми не розуміли, що це.
І ми зрозуміли, що в такому моральному стані <laughs> там ми не хотіли більше перебувати.
Родина Семендяєвих виїхала у квітні на підконтрольну Україні територію. До Запоріжжя дісталися за день. Людмила зазначає, що тоді добиратися було легше, ніж зараз. Проте моральний стан залишав бажати кращого. Села, що колись були наповнені життям та радощами, зараз перетворилися на дорогу виживання.
По селам, коли ти їдеш, це дуже страшно, там відсутність життя. Ти бачиш лише і солдатів у формі, ти бачиш ці машини, ти бачиш взуття, от таке скривавлене, можливо, там з кінцівками людськими. Ну, ти бачиш все це, тобто воно... Це страшно. І коли машина розстріляна в кюветі, це страшно. Коли немає зовсім дороги, я знаю, яка була там дорога і яка вона стала.
Людмила без сліз не може пригадувати момент, коли їхня родина дісталася на підконтрольну Україні землю. Проте і тут не обійшлося без проблем. Сім'я довго шукала житло, адже не кожен хотів заселяти до себе переселенців, та й ціни були високими. З роботою справи були кращими. Наразі Людмила працює у салоні краси б'юті-майстром. Розуміючи, як складно знайти спеціаліста своєї справи, жінка долучилась до програми «Свій для своїх» для бердянців, які евакуювалися.
Дуже багато бердянців переїхало в Запоріжжя, і для деяких є проблемою знайти види послуг. Починаючи, як там написали, з того, як прикрутити кран, там лампочку вкрутити або там постригти волосся. Коли ти бачиш людину, яка з Бердянську, навіть якщо ти її не знаєш, вона тобі вже рідна. І так було тут, коли до мене приходили такі люди, які просто проходили, заходили в салон, і коли вони взнавали, що я з Бердянську, їм вже було все одно. Хоч я їм там нігті намалюю, <laughs> очі, чи просто там чашку кави, їм було вже приємно.
Людмила зазначає, коли до неї приходять земляки, то одразу почувається майже вдома, де вона разом із сім'єю вільно жила, працювала та раділа кожному дню. Наразі родина вірить у те, що згодом всі повернуться до рідного Бердянська та інших деокупованих міст.
Безпечний простір для жінок. Хаб з такою назвою запрацював у Запоріжжі. Хто і яким чином може отримати там допомогу, розповімо далі.
Новий рівень підтримки для жінок. У Запорізькій обласній бібліотеці відкрили безпечний простір для жінок і дітей, які постраждали від війни. Це наступний етап проекту благодійного фонду «Імпульс UA», реалізованого спільно з представниками ООН «Жінка України» за фінансовою підтримкою уряду Норвегії. Якщо першим етапом була актуальна більше гуманітарна допомога, то, дослідивши фокус-групою потреби жінок-переселенок, вирішили продовжити проект і значно розширити перелік допомоги, використовуючи при цьому всі можливі інструменти, аби кожна жінка-переселенка могла будувати нове життя в нових реаліях.
Це місце, де вони зможуть себе відчувати дійсно в безпеці, де вони зможуть ділитися своїми емоціями, спілкуватися між собою, де, знаєте, і щось і негативне, і позитивне вони зможуть висловити, знайти підтримку і, відповідно, від того ставати сильнішими і далі рухатися вперед, і далі будувати своє нове життя.
У будь-якому разі жінки, які перемістилися до Запоріжжя, вони пережили певний стрес. Тому в будь-якому разі ми починали все ж таки і ще продовжуємо саме з психологічної допомоги. Тобто це як практика на відновлення, як на зняття стресу, так і на трансформацію свідомості і психологічного стану. Потім це будуть такі поступові навчання, починаючи від того, що як поводити себе у сім'ї, як поводити себе зі сторонніми людьми, яким чином комунікувати, як вирішувати конфлікти. Це будуть і складання бізнес-планів, це буде і проєктний менеджмент.
Також особливу увагу приділяють мінній безпеці. Все, що стосується психології, комунікації, розвитку прав і можливостей, зайнятості, підприємництва і приємний бонус. Тут можна відволіктися від буденних справ у новому колі спілкування, де завжди вислухають та підтримають.
Дуже багато було жінок, які спочатку приходили скептично налаштовані на психологічну допомогу, а після того, як ось провели тут зустріч з психологом, казали: дуже дякуємо. Я от виплакалася, і мені стало легше, і ви дали мені там друге дихання, бажання рухатися далі.
Для дітей працює окрема дитяча зона. Щовівторка та четверга з 14 до 16 години на всіх відвідувачів очікують нові тренінги, зустрічі зі спеціалістами тощо. Завершиться проект всередині грудня.
Не залишаються осторонь і студенти з педагогами, зокрема представники Національного університету «Запорізька політехніка», які з початку війни розгорнули волонтерську діяльність. Один з проєктів, у якому вони взяли участь, був ініційований громадською організацією «Українська спілка інвалідів УСІ».
Напередодні літніх канікул громадська організація «Українська спілка інвалідів УСІ» запустила проєкт «Ми усі разом» для підтримки дітей-переселенців. Національний університет «Запорізька політехніка», з яким спілка підписала меморандум про співпрацю, підтримав громадську організацію.
Цей проєкт було започатковано з метою психологічної підтримки дітям, які перемістились з тимчасово окупованих територій. Я дякую всім учасникам, всім нашим колегам, студентам, волонтерам, які дуже плідно і ефективно попрацювали. Ми бачили дійсно такі радісні обличчя цих дітей, які отримували можливість спілкування, підтримання здорового способу життя, патріотичного виховання. У них була можливість ознайомитись із тими освітніми програмами, які реалізує Запорізька політехніка, і мати можливість долучитись до профорієнтаційної роботи університету.
До цього проекту долучилися студенти та педагоги Запорізької політехніки та фахових коледжів, які займалися з дітками, зокрема вивченням іноземних мов, заняттями з фізкультури, ознайомлювалися зі світом комп'ютерного програмування тощо. За період роботи було залучено до різних занять близько 250 дітей. Такі зустрічі проводилися двічі на тиждень протягом літа.
Як ми прийшли саме до ідеї цього проєкту? Працюючи особисто з дітьми, працюючи вчителем у школі під час дистанційного навчання, яке в нас було ще навесні, зіткнулися з тим, що дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення вони приєднувалися до навчальних закладів нашого міста. І ці діти, вони мали таку, знаєте, дуже проблему психологічну, вони інколи не мали можливості підключитися, не мали такої змоги психологічної та дійсно ми вирішили, що нам потрібно щось для цього робити.
Як зазначає студентство, навчали не лише вони, але й їх. Діти, переживши жахи окупації, демонстрували мужність, силу та віру у світле майбутнє. Таким літнім інтерактивом були задоволені всі.
Ми займалися, ну я займалася з подругою волонтерством. Ми викладали англійську мову для дітей-переселенців в Запорізькій школі-інтернат номер 2. Це був дуже класний досвід, дуже сподобалося, адже ми робили добро і
допомагали дітям, їх підтримували не тільки з допомогою наших знань, а ще й морально. Ми стали з ними друзями.
Представники громадської організації зазначають, що планують і надалі розвивати цей проект, а також започатковувати нові. За вагомий внесок у підтримці діток з тимчасово окупованих територій, студентів та педагогів відзначили грамотами.
12 вересня у світі відзначається Міжнародний день усвідомленості. Чітке розуміння подій сьогодення і вміння робити правильні висновки цьому українців війна навчила дуже добре. Команда «Алексінформ» бажає не втрачати цих якостей, адже в нинішніх умовах, попри все, вкрай необхідно зберігати холодний розум. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Наближаємо перемогу разом. Віримо у наші Збройні сили. І все буде Україна!